Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова, посилання на канал Тамари і на канали спонсорів цього проєкту я залишу внизу в інфобоксі під відео. І сьогодні хочу запропонувати вам таку красиву сіточку. Так ця сіточка виглядає з лицьового боку. І так ця сіточка виглядає з виворітного боку. Вона дуже гарно буде виглядати в літніх виробах, в платячках, кофтинках, кардиганах. Але вона не тільки красива, але вона ще й легка у виконанні. Рапорт візерунка становить 3 петлі, плюс 2 петлі кромкові і 4 ряди у висоту. Я в'язала свій зразок із пряжі Alize Cotton Gold в 100 грамах 330 метрів, по складу 55% бавовни і 45% акрилу, і колір номер 43. Якщо вам цей візерунок сподобався, то беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Хочу ще вам сказати, що я буду пров'язувати з вами кожен ряд, який буде супроводжуватися окремою схемою. І повну схему цього візерунка я викладу у розділі «СПІЛЬНОТА». Так що приєднуйтесь і почнемо творити красу. Хочу нагадати вам, що рапорт візерунка становить 3 петлі, плюс 2 кромкові петлі і 4 ряди у висоту. Я буду з вами пров'язувати 4 рапорта. Тому на спиці я набираю 4 рази по 3 петлі, це 12 петель, плюс 2 петлі кромкові. Всього я набираю 14 петель. Я набрала на спиці 14 петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами будемо пров'язувати установчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і всі петлі установчого ряду я пров'язую виворітними петлями.
Коли будете пров'язувати установчий ряд, петлі дуже не затягуйте, щоб вони не були тугими. Так пров'язуємо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали установчий ряд. В'язання повернули на лицьову сторону, в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Пров'язуємо ми з вами 3 лицьових петлі. 1, 2, 3. Пров'язали 3 петлі. Тепер лівою спицею я підхоплюю першу петлю і переносю її через другу і третю петлю. От таким чином виходить у нас цей значок. Далі в'яжемо накид, знову пров'язуємо 3 петлі лицьовими. 1, 2, 3. Пров'язали. Лівою спицею підхоплюємо першу петлю, переносимо через другу і третю петлю. І петлі підтягуємо. Знову робимо накид, 3 петлі лицьових, 1, 2, 3. Лівою спицею підхоплюємо першу петлю, переносимо через другу і третю петлю, накид, 3 петлі лицьових, 1, 2, 3. Підхоплюємо першу петлю, переносимо через третю і другу петлю і в кінці ряду робимо накид. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, накиди вив'язуємо виворітною петлею і всі петлі другого ряду пров'язуємо виворітними петлями.
Так пров'язуємо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами другий ряд. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. На початку ряду пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо накид, тепер пров'язуємо 3 лицьових. 1, 2, 3. Першу петлю переносимо через другу і третю петлю. Перенесли петлю і старайтесь петлі підтягнути, щоб вони трошки були якби длинніші. Знову робимо накид, пров'язуємо 3 петлі лицьовими 1, 2, 3. Пров'язали 3 петлі. Тепер першу петлю переносимо через другу і третю петлю і петлі підтягуємо. Знову робимо накид, пров'язуємо 3 петлі, 1, 2, 3. Першу петлю переносимо через другу і третю петлю, петлі підтягуємо, накид і в кінці ряду пров'язуємо 2 петлі лицьовими, 1, 2. І першу петлю переносимо через другу петлю. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Всі петлі четвертого ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду.
І в кінці ряду кромкову петлю ми пров'язуємо з вами виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі четвертого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми пров'язали з вами 4 ряди нашого візерунка. Отак виглядають 4 ряди. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним. Бажаю всім мирного неба, нових творчих ідей, легких петельок. І я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!